Що ж, сьогодні покажу, що знаходиться в моїй косметичці, оскільки я багато часу, як ви бачите, проводжу на зйомках <laughs> рилсів, тому основа — це є тональна основа, це, мабуть, важливий елемент. І далі це теж коректор. Не обійтися без туші для вій. Також в мене є така штучка теж для вій, фіксатор, щоб не осипалося нічого і з вітамінами, <laughs> щоб тримати в тонусі вії. Так, я люблю багато блискіток, блискіток багато не буває, тому в мене є сухий хайлайтер, є рідкий хайлайтер <laughs> з блискітками. Так, звичайно, це рум'яна. Є також сухі скульптори для обличчя, тут пудра також відразу. І так, щіточки, звичайно, без них нікуди, тіні є і блиски. Блисків багато ніколи теж не буває. Тут є ось два звичайні просто блиск-блиск, і це більш блиск-помада. Ось, звичайно, це віск для брів, щіточка для брів, все як потрібно. І олівець для очей, щоб був більш виразний погляд. І така штучка є. Ну, якось так.